Крим чекає, а з Донбасом буде складно. Під час зустрічі зі студентами одного з вишів Миколаєва Володимир Зеленський поділився думками щодо деокупації українських територій. За його словами, Крим буде легше повернути, ніж Донбас.
Крим чекає дуже на повернення, а Донбас також чекає, але буде дуже складно, бо велика частина цієї території була окупована.
Насамперед глава держави розповів про ментальне повернення людей, оскільки, мовляв, на Кримському півострові не було бойових дій, а більша частина Донецької та Луганської областей потрапила під окупацію, де тривали бойові дії. Тому процес інтеграції людей з Донбасу, на думку Зеленського, буде складнішим.
Я вважаю, що складніше з Донбасом. Я так вважаю, на мою думку. Мені партнери колись сказали, вам буде майже неможливо повернути Крим і дуже складно повернути Донбас. А я, на мою думку, якщо ми говоримо про людей, тому що я вважаю, все одно території повертаються з людьми. І якщо люди не хочуть, буде дуже-дуже-дуже складно.
Нагадаємо, напередодні Зеленський поїхав із робочим візитом на південь України, де відвідав Одесу, Миколаїв та Херсон. За словами президента, під час наради з військовими в Одесі обговорювали питання захисту від повітряних атак. А у Херсоні Зеленському місцева влада представила результати в будівництві укриттів та плани, які ще будуть реалізовані. Максим Турчинський, телеканал НТА.